Дивне мистецтво великого шахрая. Уранці веселий страхопуд подався до Гудвіна по мізки. «Друзі!» – гукнув він. «Коли я повернуся, я буду точнісінько, як усі люди». «Я люблю тебе й таким», – просто сказала дівчинка. «Це дуже добре, але ти сама побачиш, яким я стану, коли великі думки снуватимуть у моєму мозку». Чарівник привітно зустрів страхопуда. «Ви не розгніваєтеся, друже, якщо я зніму з вас голову?» – запитав він. «Мені треба набити її мізками». «О, будь ласка, звісно», – радісно відповів страхопуд. «Зніміть її і тримайте в себе скільки хочете. Мені гірше не стане». Гудвін зняв страхопудову голову і замінив солому мішечком, повним полови, змішаної з голками та шпильками. Потім поставив голову на місце і привітав страхопуда. «Тепер ви розумна людина. У вас нові мізки, що найкращого сорту». Страхопуд щиро подякував Гудвінові та поквапився до друзів. Еллі з цікавістю оглянула його. Голова страхопуда роздулася, з неї стирчали голки та шпильки. «Як ти почуваєшся?» – дбайливо запитала Еллі. «Я починаю почуватися мудрим», – випнув груди страхопуд. «От якби мені ще навчитися користуватися новими мізками, то я став би знаменитою людиною». «А чому з твоїх мізків стирчать голки?» – поцікавився залізний дроворуб. «Це тому, що в нього гострий розум», – здогадався боязкий лев. Угледівши страхопуда таким задоволеним, залізний дроворуб, сповнений надії, вирушив до Гудвіна. «Мені доведеться прорізати у ваших грудях дірку, щоб вставити серце», – попередив Гудвін. «Я у вашому розпорядженні», – відповів залізний дроворуб. «Ріжте, де хочете». Гудвін пробив у грудях дроворуба невеликий отвір і показав йому красиве шовкове серце, набите тирсою. «Вам подобається?» «Воно чарівне. Але чи добре оце красиве серце і чи зможе воно любити?» «О, не переймайтеся. З цим серцем ви будете найчуйнішою людиною на світі». Серце було встановлено, дірку запаяно, і залізний дроворуб, не тямлячись від щастя, поквапився до друзів.
О, я на сьомому небі від щастя, дорогі мої друзі, голосно заявив він. Серце б'ється в моїх грудях, як колись, навіть сильніше. Я так і чую, як воно стукотить у грудній клітці, коли я йду. І знаєте що? Воно значно ніжніше за те, яке я мав раніше. Мене переповнюють любов і ніжність. До тронної зали увійшов лев. Я прибув по сміливість, боязко мовив він, переступаючи з лапи на лапу. Одну хвилиночку, сказав Гудвін. Він дістав із шафи пляшку і вилив рідину в золоту тарілку. Ви повинні це випити. Це був шипучий квас, розмішаний з валер'яною. Запах ніби зачарував лева. Що це за чудодійний напій? Запитав він. Це сміливість. Вона має бути всередині, тож вам необхідно проковтнути її. Лев із величезним задоволенням випив рідину і навіть вилизав тарілку. О, я вже стаю сміливим! Хоробрість струмує по моїх жилах і переповнює серце, заревів він у захваті. Красно дякую, великий чарівнику! І лев помчав до друзів. Для Еллі потягнулися дні нудного очікування. Вона бачила, що три заповітних бажання її друзів виконали. І їй ще дужче, ніж досі, захотілося в Канзас. Маленька компанія цілісінькими днями точила баляндраси. Страхопуд запевняв, що в його голові бродять чудові думки. На жаль, він не міг розкрити їх, оскільки вони зрозумілі лише йому. Залізний дроворуб розповідав, як йому приємно відчувати, що серце б'ється у нього в грудях, коли він ходить. Він був цілком щасливий. А лев гордо заявив, що він готовий битися з 10 шаблезубими тиграми. Так багато в нього сміливості. Залізний дроворуб навіть почав побоюватися, чи не занадто велику порцію сміливості дав левові чарівник, і чи не зробив він лева нерозсудливим, адже нерозсудливість веде до загибелі. І тільки Еллі мовчала та сумно згадувала Канзас. Нарешті Гудвін покликав і її. Ну, дитино, я нарешті додумався, як нам потрапити в Канзас.
І ви також вирушаєте зі мною? Здивувалася Еллі. Обов'язково, відповів колишній чарівник. Мені, чесно кажучи, набридли самотність і вічний страх, що мене викриють. Краще я повернуся в Канзас і піду працювати до цирку. О, я дуже рада! Вигукнула Еллі і заплескала в долоні. Коли вирушаємо? Не так скоро, дитино. Я переконався, що з цієї країни можна вибратися тільки повітрям. Адже і мене на балоні, і тебе в будиночку приніс сюди ураган. Мій балон цілий, я зберігав його всі ці роки. Його лише де-не-де слід підлатати. А легкий газ-водень, яким наповнюють кулі, я десь дістану. Лагодження повітряної кулі тривало декілька днів. Еллі попередила друзів про швидку розлуку, і всі троє – Страхопуд, Дроворуб і Лев – вельми зажурилися. Ось і настав призначений день. Гудвін оголосив народові, що вирушає відвідати старого друга, великого чарівника Сонце, з яким не бачився багато років. Палацова площа наповнилася людом. Палацова площа наповнилася людом. Гудвін запустив водневий апарат, і куля почала швидко надуватися. Коли балон наповнився, здивований натовп жахнувся, а Гудвін заліз у кошик і звернувся до народу. А Гудвін заліз у кошик і звернувся до народу. До побачення, друзі! Пролунали крики «Ура!» І вгору полетіли зелені капелюхи. Ми багато років жили в мирі та злагоді, і мені боляче розлучатися з вами. Гудвін утер сльозу, а в натовпі почулося зітхання. Але мій друг Сонце настійно кличе мене, і я мушу коритися. Адже Сонце могутніший чарівник, ніж я. Не забувайте мене, але й не надто сумуйте. Смуток шкодить травленню. Дотримуйтеся моїх законів. Не знімайте окулярів, це завдасть вам лиха. Замість себе я призначаю вашим правителем вельми шановного пана Страхопуда Мудрого. Здивований Страхопуд вийшов наперед, поважно спираючись на гарний ціпок, і ледь підняв капелюха. Мелодійне теленькання дзвіночків неймовірно захопило юрбу. У Смарагдовому місті не було звичаю чіпляти дзвіночки під капелюхи. Натовп бурхливо вітав Страхопуда і одразу ж присягнув на вірність новому правителеві.
Виняток становило кілька зрадників. Вони бо самі сподівалися на місце правителя, але тепер зачаїлися і мовчали. Гудвін покликав Еллі, яка щиро прощалася з друзями. «Мерщій у кошик, куля готова до польоту!» Еллі востаннє поцілувала великого грізного лева. Звір був зворушений. З його очей крапотіли великі сльози, і він забував витирати їх кінчиком хвоста. Потім страхопуд і залізний дроворуб ніжно потисли Еллі руки, а Тотошка прощався з левом, запевняючи, що він ніколи не забуде свого великого друга і передаватиме від нього вітання усім левам, яких здибає в Канзасі. Несподівано налетів вихор. «Швидше, швидше!» – гукнув стривожений чарівник. Він помітив, що куля, рвучись у небо, вкрай напнула мотузок і ладна була ось-ось обірвати його. І раптом трісь! Мотузок луснув, і балон злетів угору. «Поверніться! Поверніться!» – відчайдушно ламала руки Еллі. «Візьміть мене в Канзас! Візьміть мене в Канзас!» Але, на жаль, повітряна куля не могла спуститися. Ураган підхопив її і помчав із жахливою силою. «Прощавай, дитино!» – почувся звисока голос Гудвіна. І хмари, що швидко набігли, сховали кулю. Мешканці смарагдового міста довго дивилися в небо, а потім розійшлися. А наступного дня сталося сонячне затемнення. Громадяни смарагдового міста вирішили, що це Гудвін затемнив сонце, спускаючись на нього. По всій країні розійшлася чутка, що колишній правитель смарагдового міста живе на сонці. Народ довго пам'ятав про Гудвіна, але не надто тужив за ним, адже в них був новий правитель, Страхопуд Мудрий, настільки розумний, що розум не поміщався у його голові і випинав назовні у вигляді голок та шпильок. Жителі смарагдового міста дуже пишалися ним. Ніде у світі немає такого міста, правитель якого був би набитий соломою. Бідолашна Еллі залишилася в країні Гудвіна. Ридма, riдаючи, повернулася вона до палацу. Їй здавалося, що вже немає надії на повернення в Канзас. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.